Так рівняни перестрибували затоплений пішохідний перехід на перехресті вулиць Соборної та Петлюри. Під час сильних дощів там стояла вода. Нині працівники ШЕУ ремонтують водовідвід, аби уникнути подібних ситуацій.
Тут повністю відводилася вода від пішохідного переходу для того, щоб унеможливити затримання там води, щоб пішоходи, які переходили дорогу, ну, не йшли по калюжах.
Рівняни по-різному ставляться до ремонту водовідводу. Одні кажуть, що вже давно потрібно було це зробити. Інші ж вважають, що ремонти не на часі.
Коли ти йдеш з дитиною у взутті, ти вступаєш просто в калюжу. І я вважаю, що не дивлячись на те, що в нас йде війна, для нас, українців, можна зробити дорогу для зручності. Тому що і стара людина, і жінка з дитиною, і жінка з коляскою це дуже правильно робить.
Маленьке відводи води там центр вулиці, стареньке місто. Напевно, є така проблема.
Просто бабло отмивають. Може бути таке.
А чи потрібні от ремонти під час війни?
Ні. Моє мнення ні.
А чому?
Ну, тому що, а для кого ми строїмо? Треба спочатку победити, а потім уже щось робити.
Я таке помічала, що є певні калюжі більше, до речі, в іншій половині. Не тут, де зараз ремонт проводять, а в іншій половині. Тут я не пам'ятаю, що були якісь перешкоди. В місті Рівному є інші ділянки дороги, там, де дійсно є необхідність вирішення питань щодо затоплення. Це, наприклад, район автовокзалу, там, де низина, оце перехрестя.
Подібні ремонти проводитимуться і в інших мікрорайонах міста, залежно від необхідності. До слова, лагодження водовідводу планують завершити до кінця цього тижня. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.